Цю ділянку вже прибрали. Можливо, ми знімали відео, я вам покажу, як це прибирали, як це все виглядало. Дуже було все захаращено. Бачите, трошки не, не, не доприбирали. Вчора до п'ятої години тут вже сил немає, нічого немає. Хочеться, знаєте, як собі плануємо, щоб один день, один об'єкт у нас був. І от ми вчора прибирали, тут дуже багато коріння. Чоловік вирубав його, прибирали, тут ще дерево. Ну, зараз все побачите, як все це виглядало до того, як стало ось так дуже гарно. Це поряд з господарчим будиночком ще отакий закапилок. Друзі, я вам не, ска- не казала, раніше батьки господині, в котрої ми придбали цю ділянку, будиночок, вони займалися. Тут були і курочки, і качки були, навіть нутрії були, бо дуже багато таких приміщень, і вони всі захаращені. Отак, бачите, виглядаю, бо прибирати багато чого треба. Все, все, що за своє життя люди накопичували, чогось не викидали, а тепер потрібно все викидати, прибирати. Дуже багато металу, але це добре. Чоловік, коли все це побачив, каже, нічого, приберемо щось, о, опа, треба буде облаштовувати, кошти зайвими не будуть. Шиферу багато і <laughs> такі скарби знаходимо, друзі. Ну, які скарби? Метал, бачите, сітка. От в нас на дачі батько мій, чоловік, все дуже акуратно складали. У нас там підвал такий гарний. А тут, бачите, все. Ну, треба час, прибирати будемо. Ну, що робити? Це ж вже наше. А ми так, нам треба, щоб все було акуратно і охайно. Тож прибираємо. Йде друга година прибирання. Друзі, дивіться, що тут стоїть. Хто пам'ятає, в Радянському Союзі в овочевих магазинах картопля продавалася, овочі будь-які ось в таких контейнерах. Мабуть, хтось з батьків або в овочевому... Ні, ще в гастрономах теж були відділи, там таке продавали. Друзі, дивіться, кому хочеться хміль або е, який ще виноград дикий. Бачите, оце все жах. Прибираємо.
Навіть температура мінус, мінус два. А дуже так спекотно. В коментарях ви питаєте, які скарби, можливо, ви там знайдете, покажіть обов'язково. Ось, друзі, оце тільки з цього будиночка, ну там ще там куточок був, оце стільки металобрухту, стільки всього. Ящики якісь. В Радянському Союзі молоко? Молоко було в таких, бачите, металеві. А дивіться, які скарби. От на що вони потрібні були? Жах. Колись у нас було відео, де я показувала, розповідала про рослини, які ні в якому разі не можна саджати в ваших садочках. Ось дивіться, ось цей бамбук, він дуже швидко зростає за один сезон. Оце бачите, які пагони? Високий, але це жахлива рослина. Вона розповсюджується, в неї таке коріння, яке розповзається по вашій діляночці, до сусідів потрапить. І хочу вам показати, ось дивіться, друзі, тут паркан, дивіться, навіть паркан зламала. Це е, взимку вони такі трухляві, а влітку це такі міцні пагони. І бачите, пробив е, шифер, зігнув його. Тому, якщо вам дуже подобається, десять разів подумайте, а краще зовсім не саджайте ось такий бамбук. Його потім вивезти дуже складно. Ви мене побачите не тільки коли я гарно виглядаю, а як я і працюю. <laughs> Чоловік сміється. Дивіться, що знайшли. Оцей будиночок господарчий, де дві кімнати. Дві кімнати на першому поверсі, велика кімната на другому поверсі. Там ми вже поприбирали. Що я знайшла? Отут, мабуть, курочки жили, бачите, їм відчиняли дверцята. Вони виходили, погуляли і зайшли додому. Отаке, бачите, <laughs> можна знайти. А, ще й зачиняється. Опа, отак.